Добрий день, друзі, гості мого каналу, підписники. І так, сьогодні у нас 38-й день, як наші бройлери з нами на відгодівлі. Кобб 500. Ось. От такі вони у нас вже красавці і красавиці. Ось. Таких ми маємо. І так. Їдять, п'ють. На каналі я вже в відео казав, що я маю тут 5 кормушок. Виїдають вони їх за добу повністю під ноль. Я таки дивлюся, спостерігаю, що тільки вони оце виїдають, зразу підсипати, щоб вони виїли. Там крапалі стається, я вже поновлюю. А не так, що коли там тільки буквально вони трошки виїли, перепрошую, виїли і зразу досипати. Ні. Я засипав, трошки в кормушках залишається, буквально трошечки, і я потім досипаю, щоб вони його виїдали. А не просто так, щоб, получається, новий засипаю, а старий там на дні, то ні. По воді. Їдять, звісно, п'ють вони теж хорошо по водичці. От, ось ця одна довга. От, не так, як хотілося, але вони п'ють. От. Звісно, хотілося, там я в відео казав, на 360 градусів, щоб був цей носик. От, але з цим вони теж справляються. Ну, прийшли, ну, трошечки довше і більше вони пухкають по ньому. То я доставляю отакі от маленькі. Раз, два, три. От. Ну, вона їм ненадовго. Вона їм буквально там на пару годин. От, тому що вони підійшли до неї, попили, підійшли до цієї. Он до один підійшов, починає стукати там по ній. Ось, по кормові. Там в мене в коментарях запитували. Дивіться, на даний момент я мішаю корм таким чином. Я даю кукурудза і кажу ячмінь. Кукурудза плюс пшениця. От. Кукурудза плюс пшениця, даю 50 на 50. От. Через млинок перебив. Пшеничка вже, то, що коли я був перебивав там два рази, а то було й три, тому що вони були менші, їм хотілося, щоб фракція була поменша. А зараз на даний момент то вони вже і так, вони луплять, їм уже там не важно. От. Кукурудза плюс пшениця. Зараз даю, добавляю БМВД свинячий стартовий. Даю я 15%. Ось. Я там мішаю по 20 кг.
О, даю 8,5 кг кукурудзи, 8,5 кг пшениці і даю 3 кг БМВД старт свинячий. Ось. 15%. Сьогодні у нас 38-й день. Я думаю, після дня 40-го буду БМВД зменшувати. Не буду давати 15%, а буду давати 10%. Якщо на 20 кг, це виходить 2 кг БМВД. Ось. Це по такій рецептурі я зараз їх годую. Надалі там придумав трошечки інший рецепт. Я колись поросят на ньому <coughs> годував. О, то поросята набирають просто шикарно. Вагою я задоволений, тому десь щось приблизно таким же самим рецептом я хочу спробувати годувати бройлерів. Ось. Тому що якщо там вагу 3-3,5 можна досягти за 45 там, днів, там, до 50 днів, то це буде класно. Тому що якщо брати по такому кормові, то вони пишуть, що 50-й день це 3 кілограма. 2803. От. Ясне діло, що із цих всіх десь будуть більше, десь будуть менше, деякі будуть по 3, деякі 3200, деякі будуть 2700. Ну, то, що вони все під одну вагу, такого не буде. Тому що я говорив з багатьма людьми, які тримають багато бройлерів, то кажуть, що ціна, вага від і до. Від 2800 до 3200. Ось. Буває таке, де 3,5, якщо люди держать там довше часу, там до 60 днів, то в них і 3,7, 4 кг тушка. Тому таке. Це в нас старт, виходить, це в нас тестова партія. Недавно я взяв ще одну партію меншу, вона знаходиться у мене ось тут. Там. Оце в нас тут вони знаходяться. Ось. Приоткрив вікно. Ондо. І виходить, ось все вибиває сюди промінчик. І вони оце на нього бігають. Я там уже їм трохи корму сипанув, вони його виїли. От. Тому так вони тут займаються ось. Тут пропоєчка в нас іде вже сьогодні другий день. Другий день я даю їм антибіотики. Там 3 дня пропойка йде, а потім вже пішли вітамінчики. От. От така у нас друга партія менша. А ці у нас вже старички.
Ось, тому таке. Потім уже в кінці я зроблю підсумок, що вони по корму з'їли. От, скільки пішло корму, скільки пшениці, скільки кукурудзи, скільки пішло БМВД, яка вага, які втрати були, а втрати є невеликі, там трошечки. Ну як. Давайте я це залишу на потім, в кінці. От, тому що якби тестова партія, вчимося зараз поки що, що да як. По підстилці. Я там був відео, був знімав, що я коли вони маленькі, я брав, дрібнив, коли малесенькі, да. Воно класно, да. Але взяв я спробував, мені там людина порадила в коментарях, що каже, бери, не переживай, бери, стели таку звичайну солому і буде їм нормально. Потім, коли вже вони переїхали з брудера просто в клітку, я беру, стелю просто звичайну солому, без ніякого подрібнення. Ось подивіться. Світло я не включав їм там. Включу, може буде трошечки краще видно. Ось дивіться, отак воно виглядає. Їм шикарно, їм хорошо. Я переживав, може щось буде. Ні. Все нормально, пойдет. От. Їм пойдет. Їм вже тут підігрівати їх не треба, в них температура тут вообще супер. В них тут 28-29, а та як сьогодні на вулиці, скільки там у нас 29-30 градусів, тому самі розумієте, що їм тут підігрівати взагалі немає сенсу. От. Коли б на вулиці було б мінус 15-20, тоді, звичайно, що треба було включати, щоб тут було їм тепло. А їм зараз комфортно тут. Точать вони корм прекрасно, п'ють воду теж прекрасно, ростуть. Там буде вже коли після 40-го дня, це 41-й день. Я їх знову ж таки поважу. Там, коли 30-й день був минув, у мене на відео є, я їх переважував, показував вагу. Кому цікаво, можете перейти на сторінку, подивитися. Ось. Тому таке. Тому таке. І так, 38-й день. П'ють, їдять, ростуть. А я спостерігаю. І дивимося, що да як. Всім гарного дня, класного настрою, лайкосики, підписки, коментарі, не соромимося. По можливості буду всім відповідати. Слава Україні!